Первые две строчечки одного куплета, следующие две строчки определенные будут. Как аллея нам дарит, да, да, да.
Я хотел бы, да, послушать, как это звучит в припеве.
А во втором половине, во второй половине, значит, тоже две строчки оставляем те же самые, остальная часть идет новая.
Пожалуйста.
Значит, так получается, да.
Вы можете почитать? Ну, пожалуйста.
Аллея нам дарит прохладу и тень, зовет нас под липы серебряный день. Здесь мысли и чувства, как воздух, чисты, и наших свиданий не стерли следы.
Народження пісні – процес інтимний. Лише поодинокі відчайдухи можуть винести його на сторонні очі. Мовляв, дивіться, у нас немає від світу таємниць. Просто якоїсь миті злилися в єднанні два таланти.
Ми, мабуть, мали знайти один одного. Ігор уже казав про те, що у нас є таке творче об'єднання «Ліра». І коли ми збиралися на ці наші посиденьки, як то кажуть, на наше спілкування, то до нас завжди приходили в гості творчі особистості. І ось одного разу прийшов до нас молодий композитор, співак, музикант Ігор Коза, якого я тоді зовсім не знала, не чула про нього. І коли він нам зробив концерт на півтори години, я була вражена.
Як з'ясувалося згодом, не тільки він полонив її своєю творчістю. З-поміж інших римованих рядків, почутих того дня, Ігор теж виділив саме її, Людмилині поезії. Так почалася творча співпраця.
На нашій зустрічі Ігор Коза послухав також наших поетів, наше читання, наші вірші. І чомусь він мені через весь стіл, він сидів на одному боці, я сиділа на протилежній стороні, і він мені простягнув свою візитівку і сказав: от з вами я б хотів співпрацювати. Мені це було дуже приємно і, і лестило, звісно. Да, да, я согласна.
Здесь горлинки тихие песни поют, и сердце находит покой и уют. Аллея нам дарит прохладу и тень. Тобто я перш за все читаю текст, і цей текст мені має подобатись. Він має бути не лише професійно, ритмічно сформований, а він має дійсно мати початок, кульмінацію і завершення. Тобто пісня – це не просто щось там, що ми наспівуємо по п'ять-десять раз і на одинадцятому підхлоп, нас підхватує публіка і хлопає нам. Тобто пісня – це невеличкий світ. Існує багато спорів, що ж важливо, чи музика, чи, чи важливо текст. Для мене важливо все в музиці, від першої ноти до останньої.
Здесь горлинки тихие песни поют, и сердце находит покой и уют.
Хтось вважає його пісні несучасними. Під його музику справді неможливо несамовито сіпатись на дискотеці або хрумтіти чіпсами. Його пісню навряд чи почуєш із салону іномарки, що мчить у безвість чергового мажора. Його музика так відрізняється від тих осучаснених ритмів, як літня злива від марудного кислотного дощу, як скрипка Страдіварі від шаманського бубна, і як справжня любов від того, що нині називають займатися коханням.
Когда мечтали мы весел своих, и юность казалась всего нам милее, когда посадили одну на двоих, ведущую к дому из липок аллею. У мене не стоїть основна задача завоювати всю публіку, тобто я маю бути почутий, але я буду знову ж таки почутий тими, кому це цікаво, хто проявляє інтерес до поезії, перш за все, до професійної поезії, до музики, знову ж таки, не просто до загального фону, який ми чуємо щоденно на радіо. Це називається дилетантство в музиці. От то, що ми бачимо на сьогоднішній день. Дуже шкода, але це дуже поширене явище, яке людям багатьом не зрозуміли чому, тому що нема шляху порівняння.
Він безпомилково відрізняє одноденку дилетанта від справжнього профі, адже свого часу здобув гарну музичну освіту у Курському музучилищі. І хоч з тієї пори минуло майже два десятки літ, його вдячна пам'ять досі зберігає імена улюблених викладачів та однокурсників, які ділили з ним і тривимірний простір студентського гуртожитку, і незбагненну безмірність музики.
Коли я повернувся на Україну, тоді, коли мені ще було двадцять років, я вважав, що і в нас все буде так гарно, все так чудово, що і в нас таке буде ставлення музики. Да воно, власне, тоді і було таке.
Звісно ж, у двадцять років крила найміцніші. Здається, і ще через двадцять, а то й п'ятдесят літ вони тобі слугуватимуть так само незрадливо. Молодече завзяття, поєднане з патріотизмом і світлими планами на майбутнє, здатне творити дива. Та, як з'ясувалося, твого дива не дуже тут чекали. Хіба що такі самі диваки, які не змогли, а може не захотіли вписатись у нову реальність.
Приїхавши після Росії і побувавши чотири роки в цьому такому особливому творчому, педагогічному середовищі, я якось, в мене принципово помінялись погляди, наприклад, на школу, бо я ніяк не міг зрозуміти, як то можна дітям викладати урок і тримати палець в конспекті і постійно слідкувати за тим.
Він знає, про що говорить. Викладацька робота – ще одна грань Ігорового життя. Інтернат для дітей з ослабленим зором – не те місце, де можна сподіватися на розсипи талантів. Непрості діти, непрості долі, непрості стосунки. Молодому викладачеві після його чотирирічної музичної нірвани теж непросто було вписатися в тутешнє життя. Але він прижився. Не так міцно, як хотів би, бо хтось із колег досі сторониться цього дивакуватого професіонала, а хтось давно вважає його своїм. Втім, це нормально. Бути для всіх комфортним означає не бути собою.
Ігор Михайлович людина дуже творча і дуже грамотна. Ми завжди прислухалися виборі репертуару до Ігоря Михайловича. Ну і він сам композитор, він і писав для нас. Він організував тоді ансамбль. Дуже цікаво, у нас було тріо з випускниць нашого класу Ігор Михайлович. Ну, от ми його робили по типу Мареничів. Ігор Михайлович був на гітарі, дівчатка були на маракасах, вони дві солістки хороших. Ну і до цих пір ми з ними маємо зв'язок.
Учитель музики Ігор Михайлович сам зізнається, що більше любить обдарованих дітей. Може, тому що бачить в юних душах жаринки власного таланту. Але він готовий затято працювати із тими, кого природа не наділила гарним голосом та абсолютним слухом. Адже вміння слухати і чути теж неабиякий дар.
Ой, ти, мамцю, жалуй мене, ой, ти, мамцю, жалуй мене, ой, ти, мамцю, жалуй мене, за тесляра не дай мене, ой, ти, мамцю, жалуй мене, за тесляра не дай мене.
Творчі люди, вони тим і щасливі, що вони можуть для себе створити е, такий світ, в якому вони перебувають тоді, коли їм потрібно побути наодинці і попрацювати, і можуть вийти в світ і подивитися широкими очима, що ж то робиться за вікном, і, і, і диву даватися.
Ігорові сусіди вже звикли до того, що в його вікнах деколи до ранку не гасне світло, а з квартири лунає музика. Комусь таке сусідство імпонує, а хтось волів би краще слухати щоденні сварки за стіною. Люди як люди, підсумував би безсмертний Воланд. Хоча сам маестро переконаний, в житті йому таланить на гарних людей.
Щасливий, що на моєму життєвому шляху, на моєму творчому шляху попадали мені люди, які мене розуміли, які перш за все мене підтримували і завжди були готові мені віддати частинку свого палкого серця. Тому я щасливий, що на моєму житті я зустрів багатьох професіоналів, багатьох людей, які вже ствердилися в цьому житті. Це і в Кам'янці, це і в Миргороді, коли я був на фестивалі, це і на Буковині, в Чернівецькому краї я відвідав фестиваль «Буковинські візерунки». Також він для мене був одною із тих сходинок, які дали мені розуміння і відчуття того, що я щось вартую.
Підходить цей звук, як ти думаєш? Так? Піднімати його в мікшер. В мене є гарна подруга Світлана, яка часто мене підтримує і підтримує щиро своєю відкритою душею. І от, наприклад, за музичним інструментом, синтезатором, мені з нею досить зручно і комфортно працювати, тому що я вже сказав, що досить не кожна людина витримає оцей тривалий період сидіння за музичним інструментом.
Він переконаний, нічого в цьому світі не буває випадково. І його зустріч зі Світланою можна вважати випадковою закономірністю. Тоді, чотири роки тому, Ігор переживав один із найдраматичніших моментів життя. Він щойно розлучився з дружиною. Вона пішла, забравши з собою любу донечку. Він і досі не знає, як би зміг жити і творити далі, якби доля не послала йому Світлану.
Ми познайомилися з ним, ну так, просто чисто на вулиці.
Угу.
Е, ну, мені Ігор сподобався тим, що він дійсно він не такий, як всі. Не такий. Він дійсно цікавий в тому, що от, отак мені ще просто з дитинства ще подобається музика. І от коли зайшла до нього перший раз в квартиру і побачила, скільки в нього дисків. Мені було це дуже цікаво подивитися, що він слухає, почути, почути те, що він слухає. А коли він мені ще запропонував, щоб я йому допомогла на синтезаторі записати якусь там, ну, чи фонограму, чи там фрагмент якийсь із фонограми, це мені дуже сподобалося.
Його невелика квартира дійсно чимось нагадує музичну скриньку. Стільки тут усього, що грає, співає, відтворює. Звичайна домашня студія. Компактна, комфортна і цілком сучасна. Єдине, що не відразу впадає в око – відсутність годинників на стінах. Їх тут просто немає.
Да, слухаю.
Э, Игорек, добрый день.
Добрый день, Людмила Васильевна.
Э, Мы с вами говорили о новом тексте, я сейчас уже его имею в руках.
Записываю, пожалуйста, первый столбик.
Хорошо. В степях гуляет, как кочевник, ветер.
Так, в степях. Еще раз.
Хорошо.
Кочевник ветер.
Да, кочевник.
Да, ага, кочевник.
Лікарі досі не з'ясували причини, через яку він втрачає зір. Схиляються до думки, що виною тому травма, отримана під час пологів.
Можна дальше?
Втім, якою б не була причина, її наслідок трагічний. Він не знає, що таке повноцінно бачити. Але ще в школі потай від батьків ганяв на велосипеді, накачував м'язи на тренажерах і читав книжки, як усі. Тепер лише за Брайлем. Рік за роком невпинно і невблаганно Ігор втрачає зір. І поки що ніхто і ніде не може йому зарадити.
Я вже настільки адаптувався і е, дружно і в гарних відносинах живу своєю проблемою зі здоров'я, що мені важко уявити, як то бачити повноцінно і що то воно таке гарне бачення, важко мені сказати. Тобто я вважаю, що в свій час мені дали і знання, і вміння, і дали можливість реабілітуватися і відчути свої сили, знаходячись в тому фізичному стані, який є на сьогоднішній день.
Окрема містка тека в його шафі зберігає Ігореві дипломи, отримані за участь і перемогу в багатьох мистецьких фестивалях. Він не любить ними хизуватися, не розвішує їх по стінах, просто деколи виймає із шафи. І хоч самотужки не може прочитати ані прізвищ членів журі, ані дати, одначе, розрізняючи цупкі папери на дотик, може своїми чутливими пальцями музиканта безпомилково читати по них тріумфальні віхи свого життя.
Творча людина – це взагалі це широко розвинута людина. Тобто це не то, що ми лише проводимо час за музичним інструментом. Це багато часу і за музичним інструментом, це багато часу і, знову ж таки, з літературою, в спілкуванні з іншими, це відвідування конкурсів, фестивалів, інших творчих мистецьких акцій. Оце є творча людина. Як ти будеш знати свій рівень і чого ти вартуєш, якщо ти те, що ти пишеш, ти ніде не показуєш і не слухаєш інших, не, не маєш шляху порівняння. Оцей шлях порівняння, він обов'язково має бути.
Цілий день, як бджілка, ти трудилась, натомилась, рідна моя, вкрай. А тепер, як ніч летить на крила, засинай, матусю, засинай.
На кадрах сімейного відеоархіву щаслива Ігорова родина, ще молоді і повні сил батьки та їхній юний, талановитий, найрідніший в світі син. Попри все, улюбленець долі та улюбленець дівчат. Життя, творчість, кохання, визнання – усе ще попереду. Не все так склалося, як мріялось тоді, у двадцять п'ять шалених років. Але сім'я, родина завжди була для нього точкою злету, що давала міць і простір його творчим крилам.
Я щасливий тим, що в моєму житті є гарні батьки. Тобто багато зусиль в моєму формуванні і становленні як людини, як музиканта, як композитора відіграв мій батько і моя мама, якої, на превеликий жаль, вже
Немає.
немає живих.
Ні, моя мама не була музикантом, але вона гарно розумілась на музиці, і ми часто з нею музикували. Я брав гітару або сідав за фортепіано, і ми часто імпровізували з нею, співали.
Мабуть, великі втрати посилаються нам як випробування на міцність. Сильних роблять іще сильнішими, слабких ламають і ставлять на коліна. Музикант Ігор Коза, як і десять років тому, сповнений планів на майбутнє. Хоче прочитати ще не читані книги, послухати музику, якої досі не чув, створити пісні, які пробудили б жагу до життя навіть у скрижанілому серці. Йому є заради чого і заради кого жити.
На сьогоднішній день я себе тішу думкою про те, що в мене росте гарна донька, також талановита, вона займається танцями. Вона не лише гарна, а вона і щира в спілкуванні, вона також має друзів, вона відвідує школу, вона комунікабельна.
Ви телефоном спілкуєтесь?
Да, звичайно, ми спілкуємося, майже кожен день ми спілкуємося і підтримуємо з нею зв'язок. А якщо щось в свій час в житті е, зміниться, то вона знає, що вона завжди може прийти до свого батька і поспілкуватися, попити з ним чаю, погуляти і послухати його нові пісні.
Таємничий, радісний, святковий, навіть сам себе не впізнаю, погляди збираю, чорноброві, наче ряст у весняному гаю.
От з ним я пізнала, що є таке, що є справжня музика. Я музику колись приймала лише тільки на тому рівні, от да, от і грає музика, я там чую, що вона і грає. А от коли я от познайомилася з Ігорем, я навчилася слухати музику.
Дивно, та якби не Ігорова недуга, хто знає, чи зміг би розкритись його композиторський дар. Можливо, він став би винахідником, бо з дитинства захоплювався технікою, чи спортсменом, бо завжди гартував тіло. Лише Всевишньому відомо, скільки нереалізованих та й зрештою навіть непідозрюваних обдарувань блукають світом. Щось там роблять щодня, десь працюють, з кимось гають безцінні дні життя і фактично ніколи не залишаються наодинці із собою, аби зазирнути у власну душу, спитати, за чим спрагла, і спробувати втамувати ту спрагу стиглим словом, щирою піснею, втіленою мрією. Яка у вас найбільша мрія, тільки відверто? Найбільша, най-най-най.
Ви знаєте, це досить складне питання. Найбільша е, мрія моя, вона, мабуть, полягає в тому, щоб Господь дав здоров'я моєму батькові і щоб були щасливі ті, хто мене оточує і робить для мене цей світ прекраснішим.
Не знає справжня музика кордонів, вона летить крізь простір і літа, як нектар у соковитім гроні, хай виграє мелодія свята, цвіте натхнення, полум'яне, мов жоржина, талановитий ми народ в усі часи. Своїм синам співоча мати Україна подарувала солов'їні голоси. Мелодій душі загадкові, як малюнки, у вінок барвистий заплітаються пісні.